Всім привіт! Сьогодні розповім вам про четвертий місяць мого малюка. Ось йому на днях виповнилось рівно чотири місяці. Ми ходили до лікаря на черговий огляд. Правда, ці місяці, ці, цей місяць, точніше, малюк був дуже активний, дуже багато барахтався, махав ручками і ніжками. Я думала, що ми наберемо дуже мало ваги. Виростемо, можливо, і виросли, а ваги я думала, що буде мало. Правда, ми набрали дев'ятсот грам і виросли на два сантиметри, тому на даний час, чотири місяці, наша вага складає сім двісті і зріст шістдесят чотири сантиметри. Отакий великий карапуз в мене. Чим ще характерний був цей місяць? Тепер вже Арік почав брати іграшки в руки дуже гарно. Цілеспрямовано тягнеться до всіх іграшок, бере в одну ручку, в другу, може двома ручками притримувати іграшку. Тягне це все, звісно ж, в ротик, обсмоктує. Тобто координація рухів рук стала набагато і набагато кращою. Е, дуже він почав любити гратися м, своєю подушечкою. Він лягає в ліжечко і бере подушечку отак от з двох боків ручками і накривається нею, закривається, ніби в хатку ховається. Особливо, коли він радіє, то він повністю тою подушкою накривається, може витягти її з-під себе, накинути зверху на голову і щось там піднімає її, опускає. Подушечка легенька, і він це запросто може витворяти. А якщо я його піднімаю з ліжка, то він завжди тягне за собою ту подушку. Кожен раз я мушу його в нього з ручок просто видирати ту подушечку. Де ти? Де ти? Ку-ку. Арік, а де ти? Ку-ку, маленький. Ку-ку. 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 Ти чого не спиш? Ти що таке робиш? Ану, де ти? Ку-ку. Ку-ку. Ти чим там займаєшся? Чим займаєшся? Нащо тобі ця подушка? Ну лиши її. Лиши. Лиши подушечку. Ну, лягай спатки. Лягай спатоньки. Будеш спатки? Лягай, лягай. Та ляж відпочинь.
Ти не хочеш ще?
Ти взагалі не хочеш відпочивати? Лягай відпочивати. Ну ляж, ляж. Ну.
Та вже лягай. Лягай, відпочивай. Лягай. Ти, ти не змучуєшся? Ти взагалі не змучуєшся.
Лего.
Ой, важко. Та ти що?
Та ну та де важко.
Ноги мішаються. Ох, ти такий. Опа. Дуже ми любимо гратися в зацілую-зацілую. Це я його кладу, наприклад, на диванчику перед собою і кажу: зараз я тебе зацілую. І він вже знає ці слова і вже починає сміятися вголос тільки при вимовлянні цих слів. Фактично потім можна було б вже і не заціловувати. А він навіть в передчутті цього вже дуже голосно, гарно сміється. Він став старший, але засинати став набагато легше. Якщо раніше для того, щоб він заснув, треба було його або на вулиці колисати, або вдома на руках трохи носити, то тепер він може лежати в ліжечку, і коли він спокійний, то достатньо тільки трошечки підгойдати, і він вже спить. Буває так, що активний, буйний, так махає ручками, ніжками, але починає підхникувати. Я бачу, що це вже час спати, починаю гойдати, і він якось так рухається, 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 тут раз, голівку на бочок поклав і засинає. І так само він любить накритися тою подушечкою. Він бере її, повертає голівку, наприклад, на правий бочок, береться там подушечкою, так її собі до личка притуляє, і так гойдається, гойдається і засинає. Щоправда, вдома спить дуже погано, по півгодинки спить, по сорок хвилин спить гарно тільки на вулиці. На вулиці під час гуляння можемо спати три з половиною – чотири години. Але вже немає того голоду, немає того такого апетиту сильного, можемо навіть так от три годинки чотири на вулиці погуляти, прийти додому і вдома ще спокійно там почекати деякий час, не кричати, не плакати, що от такий він сильно голодний і так сильно хоче їсти. Також ми тепер почали купатися в ванні в кругу. Дуже зручна штука, я оцінила. Вдягаємо круг на шийку, і він так барахтається активно. Напевно, йому подобаються ці нові відчуття якоїсь такої свободи, тому що шийка, в принципі, фіксована, а руками, ногами він там вже відштовхується. Він відштовхується ніжками від дна, це дає йому такий сильний поштовх по воді і пливе, ну просто йому дуже сильно подобається. І також він може в тому кругу перевертатися з животика на спинку. Але звернула увагу, що на животику йому не дуже зручно плавати, видно, все-таки його трошки тягне, коли в положенні на животику знаходиться. А зато на спинці тільки його пересуваємо з одного кінця ванни в інший, так як він пливе, ну, ніби постійно назад.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. О, Боже. Ну, давай, давай, ніжками працюй. Так, так. Ого. Класно. Тобі подобається, Арік? Подобається? Ой. Ну, пливи, пливи. Давай сюди пливи. Давай, відштовхуйся від того краю. Ну. Ой, молодець, молодець. Ну, молодець. Ти молодець? Молодець, Арік. Давай, старайся, старайся. Так, так. Старайся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну так, в принципі, напевно, це і всі новини, які стали за четвертий місяць. Ми ростемо, розвиваємося, з нетерпінням чекаємо подальших наших успіхів. А з вами буду поки що прощатися до наступних відео. Всім па-па!